9 травня працювала постійна депутатська комісія з питань соціально-економічного розвитку та бюджету міста, розвитку інфраструктури та регуляторної політики. На порядок денний вносили 16 питань, що стосуються різних галузей – медицини, соціального та цивільного захисту, комунальної сфери, фінансові питання.
До розгляду сесії, скажімо так, це наше перше підготовче початкове засідання. Було винесено декілька програм, погоджені, наприклад, на оплату житлово-комунальних послуг учасникам ліквідації Чорнобильської аварії на Чорнобильській АЕС першої категорії. Також по медичним установам були попередньо погоджені деякі питання, але ж конкретних цифр не приймалося. Є, скажімо так, питання по фінансуванню цих програм, тому більша частина по сьогоднішньому дню була, скажімо так, підтримана в цілому, але без конкретних цифр.
Питання, що були попередньо погоджені та рекомендовані до опрацювання, члени комісії розглядатимуть в ході наступних засідань.